Нам е, буде з кицькою. Кицька що вміє робити? М'явкати. Давайте поможемо Вовці пром'явкати п'ять разів. Ану, давай, Вовка, і.
Так.
Раз, два, три, чотири.
Він
Похлопайте, дуже гарно було. Слухайте, ну ви всі молодці. Давайте зараз ось тепер час кулінарити. Ми сьогодні де знаходимося? Як заклад називається? Хто скаже?
Як називається, де ми?
Чикаго, а що тут роблять?
Піцу.
Піцу. Ми теж будемо робити піцу. У нас буде прикольніше.
Любите піцу?
Ну, тільки нікому не кажіть, що у нас прикольніша
О!
Я робив.
піца. У нас зараз буде така піца просто е, така здорова, що я не знаю, чи, чи
Зараз
Піца котик?
десь взагалі в піцерії таке роблять.
О, це
Що для піци треба? Хто знає?
Ковбасу.
Ні, ну.
Треба ковбасу, сир,
А.
Та понятне діло, але чекай, аж треба ж тісто замісити.
салат.
Як тісто, що туди треба?
Так.
Хто знає? Муку по-любому треба. Потім що треба ще? Щось долити. Що доливаємо?
Яйця.
Яйця, ну, ну може бути, що ще можна? Ти там зараз рецепт вкрадеш тих кухарів. Друзі, воду ж треба? Або молочко якесь. Треба, правда? Ми вже просто зробили, щоб ви зараз руки не пачкали.
Тісто маємо.
Тримайте. Таке поролонове.
Заготовочки.
Візьміть, хлопці, дівчата. Це вам кожному по кусочку. Так. Тримай, Вовка.
Оп.
Так, ти собі ще візьми повар, я собі ще візьму. І дивіться, кожен буде робити свій кусочок. У тебе тут ще теж кусочок є, ходи до нас.
Вікуся, ходи до нас.
Вікуся, ні? Ну добре.
Вікуся наблюдає.
Все. А бачите, як би піцу з'їла. Давайте ми зараз поставимо на землю. Вона так не можна робити, але в нас поролонова, то можна. І зараз вона буде здоровенна, гігантська, здоровецька піца. Подивіться.
Давайте всім
Хтось їв таку, хоч, хоч колись бачив таку здорову піцу колись?
Ні. Так.
Ні. А зараз вона буде. Ми будемо її зараз перед тим, як її в духовку запихати, що будемо наставити на ту піцу? Хто скаже?
Так, що ви нам сюди накладаємо?
Буває же ж фруктова піца?
Ковбаску.
Ковбаску.
Давай.
Чекай, що давай? Я не знаю, чи тут ковбаса є.
Та можна ставити нормально.
То мені просто продукти, продукти купили вже.
Яку ковбаску любите?
Е, без сала.
Точно.
Без сала.
Без, слухай, тут я не знаю, оце є сало, тут є сало.
От так, що витягуєш?
Ні, тут є.
Тут є, не будемо їсти. Ні, ну але ж треба, ну що, ми не маємо інакшої ковбаси.
Можна з'їсти.
Це в нас салямі.
Клей.
Хлопчик казав, що це мухомор один якийсь. Але похоже на мухомор трошки. Ну що, друзі, тримайте. На тобі.
О.
Е, хтось буде мати два кусочка.
Клей.
Дівчатка, візьміть, оце ще буде ваш теж. А, от, це ж в мене ще ж нема. Хто мені поставить? Вовка, постав мені. Тепер ковбаса в нас є. Друзі, а буває фруктова піца?
Що ми ще?
Хто їв фруктову хоч раз?
З ананасом.
З ананасом, точно. Ну там ще буває банан, може бути, яблуко. Але в нас не фруктова, бо вже є ковбаса. Друзі, що ще на піці є?
Що ми ставимо ще на піцу?
Сир.
Сир, правильно.
І ще можна сир.
Сир.
Але дивіться, сир у нас, у нас не сир, у нас є таке щось кисле, що ми з чаєм п'ємо.
Марина.
Лимон.
Лимон. В нас буде такий сирний лимон.
Так, лимонний піца готова.
Так, лимонна піца теж класна. Давайте зараз того.
Давай.
Хто вгадав, той роздає всім друзям. Все, щоб було по-чесному.
Марина.
Роздай всім своїм друзякам. А ми зараз поки чіпляємо, щоб кожен кусочок мав лимончик.
Так, що ми ще на піцу накладаємо?
Ні, друзі, дуже гарно чіпляйте, бо ж не повидлітає. Отако хоп, хоп, все. Ми ж кухарі.
Готово.
Друзі, ну нормально, я думаю, що ще щось треба вчепити. А, а що там червоне таке на городі в нас росте?
Помідор.
Помідор, понятно. А що з нього ще роблять?
І ще роблять
Соус. Помідори що роблять?
Правильно, соус.
соус. Кусочки, щоб поставити.
Так, друзі, соус, томатний сік. В нас просто хтось любить помідори?
Томатний соус.
Чи хтось не любить? Я таке що не люблю.
Томат.
Вовка, ти будеш без помідора, значить.
Кажи, я не люблю.
А ну, давайте всі гарненько почіпляємо.
Кажи, ти не любиш. Так, чіпаємо, хто любить помідорчики?
Ні, ну Вовка, е, тут же ж дві, два кусочка. Вовкін кусочок просто буде без помідорчика.
Софійка, тримай. Сніжана.
То
Добре.
Дай собі.
Кажи, не любиш.
Ні, ну я не знаю, тут один по-любому, тут просто одного помідора нема.
Залишилось у нас три інгредієнта, щоб поставити.
Оцей не буде помі- без помідора. Друзі, я.
Залишилось три.
Що що?
Залишилось всього три.
Так, ще три інгредієнти, ти молодчинка.
Так, а ну тримай, що ще?
Дивіться, в нас є такі.
Грибочки любите?
Ну, от правильно.
Та ми любимо. Я люблю, я їм.
А які, а які ви знаєте грибочки на піцу можна класти?
А ну називайте.
Є, можна білий, білий, ні, мож, не можна, бо вони отруєні.
Мухомор можна ставити? А чому?
Правильно, давайте я вам. Я